Добрий ранок, друзі, глядачі мого каналу, підписники. Вітаю всіх зі святом Воскресіння Господа нашого. Ось Він віддав своє життя, щоб продовжували жити ми. І зичу всім головне миру, здоров'я і всіх земних благ. А всіх воїнів наших, героїв і героїнь, які віддали життя, та й всіх людей, цих всіх мучеників, які не пережили полон, ось, і яких вже нема з нами, діточок янголят. Нехай Боженька забере Царство Небесне та дарує їм життя вічне. Це розквітнули найперші мої тюльпани. Не знаю їхню назву, мабуть, це ботанічні. Отакі вони низенькі, сантиметрів 20 від сили. На фоні крокусів дуже гарно. Ось в мене три відеречка. І біля них красуня Спірея Golden Princess. Ось. Так мій морозник і не розквітнув поки що <laughs> до сих пір. Але я вже впевнена, що це його діточки. Тому щоб собачка не примняла, я їх затуляю. Ось. Які гарні тюльпани, мої найперші тюльпани. Повні нарциси вже немає. Ось, лишилось тільки два зломані, я підставила ящичок. Ось. В чому й гарно, що я ось пройде праздники, я їх відкопаю, вони там в відерці, і поставлю собі їх в затінку, щоб цибулинка дозрівала. А тут щось посаджу гарненьке. Ось, і буде гарно.
А тут у мене, що я лишала на однорічник, вийшли такі нарцисики. Ось такі нарцисики вийшли. А ці, що прості нарцисики, навіть і не хочуть починати квітнути. <laughs> Мускарі біля них уже квітнуть, а нарцисики ні. Пізніші, значить, вони пізніші. О. На цій грядочці все себе гарно почуває, що я пересадила. От. Допроливала я все актарою і замовила нову там отруту для борозна. Ось. Якщо десь щось буду бачити, щоб вона в мене була, і я могла друшо відразу підлити. От. А це вже, я кажу, потрібно ходити своєю пам'яттю, своїм зошитом. Але я ніколи не могла подумати, я і не уявляла, що таке буває. Це пролісок, Альба називається. Це пролісок Альба. А оце ось фіолетове, оце хінодокса. І в мене є названня, але латинське я його не вимовлю. Але їх повинно було бути 5. Але вони такі ось маленькі, я бачу, що ось тут є. Біля нього раз, два, три, чотири. Навірно, малюсінькі цибулинки, і вийшла тільки одна і заквітнула. Іриса було раз, два, три, чотири, п'ять, так і є. Ну, пізно садила, вони не квітнуть. І два тюльпани, і все в мене є назви, але на латині. Ось так от. Дуже красива ця хінодокса. Треба обов'язково зберегти цибулинки. І все вже позначати і записувати, бо пам'ять вже підводить. А це єдине, де я садила свої лілії великі, трубчаті і ото гібриди.
Це вийшла, єдине, що вийшло, це флітелярія. Теж є <laughs> назва, але на латині персіка, персіка, якось так. Це флітелярія буде в мене. Це єдине, що воно поки що вийшло. Але це там цибулина така була, як мій кулак. Ось. Лілій до сих пор немає, чекаємо, але не трогаємо. Я ж казала, разом зі мною купили мої тітки. І одна почала розкопувати. Ось. І поврідила паросточки. Тому будемо чекати. Це був у мене накритий самшит. Ось, де я забрала, він вже вкорінився, я надіюся. Да помідори ж туди посіяла. Гортензія, цікава, барвінок ось між гортензіями. Ось тут, я думаю, посередині, можливо, хакуронішики. Вона буде, гортензії поки маленькі. І вони все одно не зімкнуться. Отут посередині буде гарно дивитися Іва. Вона любить сонце на півтінь. Тут якраз сонце на півтінь. Я думаю, їй тут буде добре. Але теж мене смущає, ну, може, ж за того, що пізно. Ну, геть зовсім я нічого на них не бачу. Ну, от дивіться. Так, як і на вейгелі. Це гортензії мої. Ну, тут я бачу, ось бачите, червона. Якщо зосередиться, червона пуп'янка. Ну, значить, буде дуже-дуже довго ждати, може, коли піде тепло. Тому що мої в розсаднику, ось вейгела нана пурпурова. Дивіться вже, яке листя. Ті, що я висадила з горшечків, геть листя немає. От. І Wims of Red, Wims of Red, по-моєму, так гортензія називається. Ось, вже які листочки гарні. Так, все ховаємо від котиків. Ось. Розрослася стільба, теж після праздників пересаджу. Вже багато, дивіться, як пустила. Я тут все пролила від хруща. Ой, а це теж таке мені нещастя принесли. Забула, як воно називається. Ой, там що, квіточка йде? Чи що? Ой, забула.
Але воно таке було нещасне, я думала, що воно умре. А це мені міні-морознички, бачите, діточки, сусідка просто так віддала. Я всадила свої морознички. От. І вже гейхеру треба пересаджувати гарно. Теж підлила я її. Ось. Ця повинна бути геть зелена-зелена. А ця червона, а ця повинна бути якось жовтеньким. Але вони мені наразі як всі однакові. Ну, потім поглянемо. Головне, що збереглися. Це найголовніше. Ось. І зелений бересклет. Ось такий у мене гарний є міні. І трошки такий більший. Тако я почитала, що краще все-таки на півтінь. Дуже сильне сонце їм не потрібно. Це не форчуна, який жовтий. Ось, і там потрібно сонечко. От. А це мої череночки. Чесно сказати, раз, два, три, чотири, п'ять. І я не знаю, що це. Буду потім дивитися. Щось мені давала сусідка. От, я садила череночник. Це теж якесь цікаве листя, не можу зрозуміти, що це таке. Що це я посадила? Не розумію геть. Якесь таке листя цікаве. Теж хай поки буде. І ось садила я перший раз тую, і мені скажеться, оце пішов новий приріст. Просто в парку з ніжкою я відірвала. Ось, але хай поки що буде вкрита. От. Я ці повбирала, щоб трошки воно привикало до повітря, повністю не вбираю. Тут теж, ну, я не буду бутилочки убирати, бо вони замульчовані. Теж, направду, не знаю, що я там посадила в тих бутилочках. Будемо бачити потім.
До побачення всім. Хай буде цей день мирний, тихий. Ось, і для всіх українців, для нашої гарної квітучої України я бажаю, як усі ми, миру. Миру, щоб люди жили щасливі, в достатку, в нашій квітучій, мирній Україні. До побачення!